Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Як вам моя нова студія? Цілковито безкоштовно, Господь подарував. І думаю, що з початком теплих днів таких відео буде більше. Дякую всім вам за вашу активність. Тепер вже почалося спілкування з вами у спільноті. Заходьте в спільноту, там я виставляю дописи, там є опитування. Мені хочеться, щоб ви прийняли участь в опитуванні. Зайдіть у спільноту і прийміть участь у опитуванні. Дякую за ваші коментарі. Одна глядачка сказала, я переглядаю ваші притчі і хочу одну притчу розказати в церкві. А інша сказала, я ваші притчі розповідаю своїм дітям. Це чудово. Мої притчі можна розповідати дітям, можна розповідати в церкві. Якщо ви викладач, можете розповідати в школі і навіть студентам у університеті можна розповідати. Звичайно, що їх потрібно переказувати в іншій формі, з іншою інтонацією і інші змісти. Але сама притча, вона вже несе в собі якусь ілюстрацію, якесь ядро, яке запам'ятовується, і певні уроки можна взяти із кожної притчі. Сьогодні я не буду розповідати притчу, я вам ось таку розповідь, можливо, це бувальщина, як хочете назвати її, називається «В пошуках щастя». Розповідаю, що один професор в університеті, він запропонував студентам зробити наступне. Він роздав усім повітряні кульки і дав завдання написати своє прізвище, ім'я, фломастером написати, надути ось цю кульку повітрям і пустити в аудиторію. І ось ця аудиторія була велика, багато студентів. І ось вони спочатку ось так надули ці кульки, пустили. Спочатку він дав завдання, щоб вони погралися ними, щоб вони помішалися. І ці кульки були скрізь по аудиторії. І на, і на столах, і в проходах, на підлозі. І потім він дав студентам завдання знайти свою кульку. Ви знаєте, студенти піднялися з своїх місць, вони почали шукати, кожен почав брати одну кульку, іншу почав кидати в сторону. І почалося таке творитися в аудиторії, але ніхто не зміг, не зміг знайти своєї, своєї кульки, підписаної своїм прізвищем. Після цього професор сказав: стоп, зараз я даю наступне завдання. Вам не потрібно шукати своєї кульки, ви першу кульку, яка попадеться вам, ви беріть, беріть в руки і старайтесь знайти власника цієї кульки в аудиторії. І ви знаєте, дуже швидко, дуже швидко кожен із студентів, навіть коли він ніс цю кульку комусь іншого, вже на зворотньому шляху хтось підходив до нього, і в скорому часі кожен отримав свою кульку, тому що, звичайно, що студенти в університеті знали один одного. Отже, урок. Наше щастя подібне до цієї повітряної кульки. Воно є у кожного. Воно є особисте, навіть як та кулька може бути підписана. Але е, часто ми не можемо знайти свого щастя. Тоді, коли ми шукаємо щастя, ми його не знаходимо. Але вартує нам подарувати щастя комусь іншому, другому, е, одразу наше щастя повертається до нас. Отже, я думаю, що мораль цієї, цієї розповіді, ці, цього експерименту ви зрозуміли. Тому прошу вас ставити вподобайку, якщо вам е, ця історія сподобалася. Підписуйтесь на мій канал, ставите дзвіночок, щоб не пропустити наступної, е, наступної розповіді або притчі. І також переглядайте ті е, притчі і розповіді, які вже є на каналі. Я сподіваюся, що ви щось цікаве там знайдете.